Гаразд. Давайте пройдемо через все це ще раз.
У нас є три дні до того, як зійде сонце і спалить усе до попелу. І ми застрягли перед велетенською рікою лави. Якщо ми хочемо вижити, нам потрібно діяти зараз.
Ми дотримуємося плану. Ти зосереджуєшся на дослідженні моста для перетину річки. Я закріплю його, відремонтую зламані базові модулі, створю фільтри від радіації, зберу ресурси і рапідіум.
Щоб створити більше альтернативних версій себе. Ти впевнений, що вони приймуть? Хто вони є?
Я не можу зараз про це турбуватися. Мені потрібно, щоб вони вижили. Технік допоможе мені відремонтувати базу. Шахтар може добувати ресурси, а ботанік забезпечить їжу.
Нам потрібно більше простору, щоб вмістити всіх. А крім того, шахтар має руйнівні схильності, тоді як ботанік все ще закоханий у твою колишню дружину.
План спрацює. Добре. Я виходжу назовні. У нас ще є місця для дослідження, нові речі для відкриття та небезпеки, з якими мені потрібно впоратися.
Не підставляй себе під удар. Ця база потребує тебе для функціонування.
Ось для чого у мене є мої альтери.
Робота – це не все. Ви не можете ігнорувати їхні особисті потреби.
Іноді мені здається, що все тут особисте. Як там міст?
Я працюю над цим. Технологія, яка мені потрібна, має бути десь у базі даних.
Ой, ну давай. У нас не вічність.
Власне, у нас є лише один день. І зараз ботанік дзвонить вашій дружині.
Дай мені з нею поговорити.
Технік підбурює до бунту. А шахтар. Він... Він тільки що відрубав собі руку.
Це рука твоя, не моя. А як щодо цього клятого мосту?
Так. Щодо цього. Ми не можемо його побудувати. Технологія, яка мені потрібна, існувала лише на моєму життєвому шляху.
Можливо, на цьому життєвому шляху у нас ще може бути трохи часу.